Так, друзі, всім привіт! З вами завжди Василь. Та зараз на даний момент мої, як сказати, біженські, переселенські будні. Тобто працюємо, руки не складаємо, виживаємо, так сказати. Робимо ось таку для вас красу. Тобто так, ролики зараз будуть виходити частіше. Не забувайте підтримати, пишіть, ставте лайк, пишіть коментарі. До речі, сказав вчора, що давно хейтери не писали, то вчора коментарі забили, тому класно. Хейтери далі, пишіть побільше коментарів, це тобто це мені YouTube більше платить за ваші коментарі, більше продвигає ролики, тому пишіть, пишіть, Василь поганий, Василь дурний, тому все. Мені це якби не обідно, мені, по-перше, це смішно, по-друге, це мені великий плюс. Тому так, а ми сьогодні працюємо, у нас знов таки жара, смалий другий день, просто так, знаєте, так різко літо бах і влупило, настало. Тому сьогодні закінчимо з фактурою, а потім будемо таке вже у нас по мелочі. Відливи, підоконники, тобто тудим-сюдим. А зараз поки що так. Стосовно того, що я казав, що буду Лануса розігрувати. Хоч і написали, що в мене мало підписників, в мене не вийде, все таке, але мені байдуже, прогорю, так прогорю. Але коли перший Ланос я реально, хоч навіть я прогорю, але поїдемо ми з людиною, яка його виграє, в МРЕО, переформимо, все покажу, змінимо техпаспорт, людина сяде та поїде собі додому, тоді у вас будуть вже знову, ну, набагато інші думки. Та цей. Тому так, теж кажу, хто не ризикує, той шампанського не п'є. Все, нанесли. Зараз вже можна відривати. Ось це. Відриваємо. І ось виходить така краса. Друзі, добре, коли є вакууматор. Ось тако. Зараз збираємося на природу. Тобто сьогодні у нас Троїця, хто як називається свято, але працювати не можна, треба відпочивати. Тому ось так дістав я з морозилочки свого власноруч пійманого такого класного карпіка, замаринував. Там всередині також є лимончик. Все, зараз воно гарно, добре промаринується у вакууматорі та будемо смажити на барбекю. Так, ну що, зараз їздили в магазин, скупилися, придбали там такі овочі, м'ясо купили, тобто буде ще свининка у нас. Зараз я замариную, завакумую, хай вона у вакуумі маринується, поки зараз не можемо прямо зараз поїхати Дімона справи, тому поїдемо після обіду. Так, де тут у нас вона є? Так, різні такі спеції зараз. Тобто картоплю взяли молодою, щоб не варити зараз немає, ну не хочеться. І взяли ось такий Це у нас що? Це у нас стегно. 1,5 кілограма, в принципі, нам хватить з головою. Плюс ще риба є по 229 гривень за кілограм. Нещодавно воно було в Новусі по 180 я брав. Уже 229, і то це не домашнє, не справжнє. Тому зараз реально м'ясо домашнє, яке годоване, ну, вдома своїм зерном, то має бути, я думаю, що не менше 300 гривень, так? Так воно і буде, якщо ця промка вже 220. Все, зараз цибулька нарізаємо, маринуємо, вакуумуємо та чекаємо, поки Дімон звільниться, та вирушаємо на річку. Ось так завакумував, така краса вийшла, бомба. До речі, бомба мене просили не казати, тому що зараз і так ситуація така напряжена. Тому клас, супер, чудово, офігенно, гляньте. Ех, добра штука вакууматор, реально допомагає, зручно, не в пакеті зараз все перевозити, а все завакууміровано, повітря немає, все чистенько, все класно. Так, друзі, там основний пляж. Зараз треба пробратися ось так во. Ноги в воді, тягнемо сумки. Ось така тропинка, так от майже треба кілометр зараз пройти по воді. Бачите, риба плаває, плотва, окуня, прямо під ногами. Малька повна. І треба піти аж туди, туди. Сподіваюся, що там цей людей буде менше, тому що тут запаркуватись ніде. Діма мене висадив. Ну, зараз трохи пізніше поясню, що як. Глибше і глибше вже. Так, вийшли вже на сушу, пакети рвуться, не треба ще ось такими бурчаками ще йти далеко то далеко. Ось там основний центральний пляж, тарзанки, по мосту люди там купаються. Тут, до речі, на цьому кар'єрі, це штучний кар'єр, колись тут добували щось, не пам'ятаю, що точно, але місцеві кажуть, що 70 метрів глибина. Чому я зараз один? Тому що Дімона трохи там з квартири трапилась біда, там прорвала в нього цей трубу. Тому я кажу, відвези мене до річки, до кар'єру, я піду займати швиденько місця, тому що зараз такий довго люди чекали, щоб покупатися. Зараз різко настало літо, тому що були холода, люди рванули. Кажу, треба займати місця. Ти поки мене завіз, поїхав займатися своїми справами. Не знаю, скільки там будуть вони ремонтувати, годину-дві. Моя справа, я маю зайняти якесь місце, якщо воно зараз буде. Тобто розкластися вже все та спробую накачати цей надувний матрас. Та будемо чекати Дімона. Так, друзі, пробираємося, пролазимо. Це капець. Ну, натопто нормально, і чую, там люди кричать. Значить, там є люди. Понятно, що є, але туди не всі наважуються пройти через такі бурчаки, тому що гадюки, все, що хоче, може бути. Більша основна маса там на центральному, сюди такі лізуть, які хочуть дикарями посидіти самі з собою.
Посадочці. Цікаво, яка буде вода, тому що в тому році вона не цвіла, зараз там я заходив, що вода цвіте, є жабуриння. Сподіваюсь, на цій стороні жабуриння не буде. Крапива, ноги покололи, але пари просто нереально.
It's so special, boy, how it feels when I'm with you. You got me doing things I never thought I'd do. Just so you know, ain't never let you go. You're mine, oh, just so you know, you're mine for sure. Yeah. You're mine for sure. Yeah. Ooh, you're mine for sure.
Вода ще така прохолодна. Гляньте, друзі, яка чистенька. В принципі, зараз весна, трава цвіте, тому що це не прямо ж так чисто. Буває, сюди, коли приїжджаєш в кінці літа, то вона взагалі туди відпливаєш метра 3 глибина, і ти бачиш дно, як риба плаває. Дуже чистенько. Не знаю, яка тут глибина, на той стороні було всім 70 метрів. До речі, навіть там люди також вже купаються. В тому році там нікого не було. Літо прийшло, всі одразу купатись. Ну що, друзі, вода бомба, реально <clears throat> тепла, вже прогрілась серйозно. Сижу, скучно, сам уже надув. Надув уже матрас, уже наше промаринувалось м'ясо, риба. Тобто вже все готово, але немає ще Дімона. Сижу, чекаю. Одному скучно, звісно. Тому так. Вода гаряча.
Я начал качать, думаю, що це нереально накачати. А потом типа на дисциплину дошло. Потом уже не стало быстро. Начал тяжко. Так, проверяй. Все есть. Я думав, що вода буде холодна. Що, друзі, кайф, кайф. Вода гаряча. Так, друзі, загружаємо наше м'ясо. Уже вогонь прогорів. Ось так вакуумую в своєму вакууматорі.
Ох, і пече, жар страшний. Якраз чітко влізло. Чітко, чітко. Ось так виглядає наше м'яско. Жар гарний. А запах. Люди, які сидять, просто приїхали. Купили чіпсів та пиво, то сидять, завідують. <laughs>
Что, наступил? Наступил? Он как починил. Так, на твою сторону или на Лешину? Я не стою.
Я вот
Так, друзі, ну що, всім добрий ранок. Погуляли, наплавались, відпочили класно. Природа, м'ясо, річка. А зараз треба їхати працювати. Пів шоста ранку треба, що так рано, тому що лишилось там у нас пару квадратів нанести фактуру, а вже з 7-8 ранку буде сонце світити, буде не можна наносити. Тому вирішили знов таки раніше трохи, щоб нанести фактуру до сонця. Реально, погуляли класно, дуже прикольно. А ще біда, це вчора вечором вже побачив. Хейтери добралися до Форда, пробили колесо. А то таке, то нічого. Значить, зараз поїдемо на Дімона машині. А потім уже вечором після роботи треба їхати на шиномонтаж поклеїти колесо. Тому класно, реально. Трохи познімав вам контент, не забувайте, не шкодуйте лайка для Василя. Пишіть побільше коментарів, навіть поганих пишіть. Тому так, якби відпочинком працювати треба. Все, їдемо тоді на Дімона машині. Хай Форд тоді відпочиває до вечора. В принципі, стройку сьогодні показувати не буду, вже і так вона всім надоїла. А ось таким наше життя. Тобто то робота, то відпочинок буду потрохи знімати. До речі, м'ясо вже проїлось, м'ясо не смачне, а от риба дуже здивувались, реально, вона така з лимончиком, я неї замаринував. Риба взагалі бомба вийшла. Блін, ну дуже смачна, але одного коропа мало, тому треба їхати свіженьких наловити. Ну нічого, зараз об'єкт закінчимо та рванем на рибалку. Наловимо свіженьких коропів і також їх на мангалі, ну, на решітки гриль Запечем дуже смачно. Тому все, з вами був Василь. Не шкодуйте лайки, ще раз повторю. Ми йдемо працювати. Всім пока, всім гарного дня.